Вітаю! Я Денис Прокопович, лікар-дерматолог-трихолог та засновник клініки трихології та естетичної косметології Hair Help. Давайте трохи поговоримо про догляд за нашим волоссям у зимовий період часу. Кожен сезон має свої особливості, що впливають на стан нашого волосся. Отже, які чинники будуть впливати взимку? По-перше, звичайне холодне повітря, а вдома, навпаки, дуже сухе повітря через нагрівальні прилади. По-друге, перепад температур. З опалювального приміщення ви виходите на мороз. По-третє, головні убори, шапки, шарфи тощо. Четверте, саме взимку ми менше їмо свіжих овочів і практично недоступні свіжі та якісні фрукти. Ну і нарешті, саме в холодну пору року загострюються хронічні захворювання. Настає період вірусних атак і вимушеного прийому антибіотиків. Усі ці чинники призведуть до погіршення стану нашого волосся. Найпоширеніші проблеми взимку – це розвиток себорейного дерматиту. Стан, коли шкіра голови дуже швидко жирніє, при цьому кінці волосся залишаються сухими і дуже ламкими. А також саме взимку настигає надмірне випадіння волосся та зниження об'єму. Ну а тепер основні тези і поради, як знизити ризики впливу неприятливих факторів і уникнути розвитку проблеми. Перша і, напевно, головна порада – це правильний догляд. Адже все починається з простих і базових звичок. Миємо голову в міру забруднення. Достатньо мити 2-3 рази на тиждень – не питання. Волосся потрібно мити щодня, і це теж окей. Знижуємо вплив високих температур. Звісно, не забороняється сушити волосся феном, але вибирайте більш щадні режими. По можливості уникайте прасок для випрямлення пасом. Миємо голову не надто гарячою, але і, звісно, не надто холодною водою. У виборі шампуня підходимо з позиції, що шампунів має бути в арсеналі два як мінімум. Не забувайте про зайву роботу сальних залоз, тому хоча б раз на тиждень використовуємо очищувальний шампунь. Другий беремо, наприклад, для частого миття. Чергуйте, експериментуйте, але, повторюся, не забуваємо про якісне очищення шкіри. Обов'язково використовуємо кондиціонер і мінімум раз на тиждень живильну маску на довжину волосся. Через носіння головних уборів і синтетичних матеріалів волосся дуже сильно електризується. І тут вам на допомогу будуть незмивні продукти, мінералізуючі сироватки. Ідеальний варіант пройти взимку курс профілактичних лікувальних пілінгів і реконструкції стрижня волосини. Але склади і вибір продукту завжди за лікарем-трихологом або трихологом-реабілітологом. Друга порада – якісний і по можливості різноманітний раціон харчування. Наше волосся – це білкова структура, тому не забуваємо про якісну білкову їжу. А ще волосся взимку вкрай потребує поліненасищених жирних кислот. Риба та морепродукти – їхнє джерело і джерело цинку. Горіхи, авокадо, шпінат, крупи – усе це доступно взимку і необхідно для здоров'я нашого волосся. Третя порада. Не скуповуйте безцільно комплекси вітамінів і добавок для шкіри, волосся і нігтів з аптечних полиць. Краще зробіть мінімальний чек-ап на наявність дефіцитних станів. Перевірте рівень заліза, ферритин. Звісно, здайте вітамін Д, фолієву кислоту, гомоцистеїн як індикатор дефіциту вітамінів групи В. Перевірте цинк. Тоді ми можемо точково впливати на нестачу того мікроелемента, який саме у мінусі. І нарешті останнє правило, яке актуальне для будь-якої пори року. Якщо ви побачили, що волосся випадає надмірно більше місяця, з'явилося порідіння волосся на скронях, тривало турбує свербіж шкіри голови, не займайтеся самолікуванням, не шукайте діагнозів і порад в інтернеті та у друзів. Лікар-дерматолог-трихолог комплексно розбере кожен конкретний випадок і зможе якісно вибудувати тактику лікування. Бережіть себе і своє волосся. І нехай зима буде лише часом теплих затишних пледів, гарячого чаю, обіймів близьких людей, снігових забав та різдвяного дива. Перемоги нам усім!